Сьогодні початок дуже поганих подій в урочищі Сандармох, коли розстрілювали українську інтелігенцію. Але я хочу нагадати, що перед цим, які були передумови. Річ в тому, що справа в тому, що десь приблизно з двадцять шостого року більшовики зробили своєю столицею Харків. Для чого? Це була така у них, ну, акція, куди в цю столицю, з прив-, під таким приводом, що це столиця, всю еліту, особливо з Києва, як, який вони назвали Петлюрівським, і з яким вони не могли дати раду насправді, і з інших міст звозили інтелігенцію. Це насправді було харківське гетто, а не харківська столиця, вибачте. І коли вони це зібрали, вони зібрали всю цю інтелектуальну частину еліти, котра мала глибокі коріння в буржуазній модерновій культурі початку дев'ятнадцятого, двадцятого століття, це тисяча дев'ятсот десяті роки особливо, вони почали їх потихеньку саджати в тюрми. Так склалося, потихеньку стали їх пресувати не в той же ж рік, а десь тридцяті пішли, тридцять треті, після Голодомору особливо. Наприклад, як це було з Лесем Курбасом, його театром, який був переміщений з Києва в Харків. Так що, коли ви кажете, і вже потім, коли їх тягали, затягали по тюрмам, ну, не, не тільки з Харкова, звичайно, ті, хто не хотів, хто впирався, хто були такі автономні, то і залишалися в своїх містечках. І в Києві, тих, звичайно, в Києві репресували, хапали і тягли у тюрму. Так що, коли кажуть про Сандармох, розстріли тридцять сьомий рік, не пишайтесь, що Харків був столицею. Це як пишатися, що Бухенвальд чи, чи Варшавське гетто, центр якогось там міста, куди згоняли перед стратою євреїв. Ось такі справи, те, що я хотіла вам сказати.